Навіть невеличкі подарунки викликають позитивні емоції та радість у дітей, що вже у ранні роки зіштовхнулись із важким випробовуванням, залишилися без батьків. Ці хлопчики та дівчатка перебувають під опікою рідних та під постійним супроводом служби у справах дітей Паланської громади. А напередодні першого вересня у рамках програми підтримки дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, вісімдесят п'ять хлопчаків та дівчаток отримали канцелярське приладдя – фарби, зошити, альбоми для малювання, олівці.
Цьогоріч у рамках програми про забезпечення дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, традиційно провели акцію «З радістю до школи». Цьогоріч на придбання канцелярського обладнання було виділено сімнадцять тисяч сто гривень на закупівлю канцтоварів для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та дітей, сім'ї яких потрапили в складні життєві обставини. Таких дітей у нас вісімдесят п'ять діток. Привітали дітей з початком нового навчального року, побажали успішного навчання, миру. Хочеться бачити всіх за партами, щоб дітки отримували знання, а ми бачили розумну націю.
До відвідування родин долучився й голова громади Руслан Яремчук. Його місія – проаналізувати, в яких умовах мешкають родини, діти, які мають проблеми.
Дуже добре, що до акції долучився Руслан Яремчук, сільський голова, який цікавився матеріально-побутовим становищем кожної родини. І в подальшому будемо вирішувати всі питання, які наразі поставали у наших жителів.
У березні до Паланської громади прибув із Херсону дитячий будинок сімейного типу. Розмістились у будівлі в центрі Кочубіївки. Діти онлайн продовжували навчання у школі та відвідували гуртки.
Каже, сьогодні в школі побували ми, перший урок провели у другому класі, в четвертому класі. Завтра ми йдемо в п'ятий клас у нас і в дев'ятий клас. Будемо знайомитися з дітками, бо ми ж тільки були на дистанційці, то ми не бачили їх, діток, батьків. А сьогодні ми вже ближче познайомилися, будемо навчатися. Дуже сподобалася нам школа Кочубіївська. Як рідні стіни, тепла, затишна, готова до навчання, з ремонтами. Гарно так, як по-домашньому, вроді як, вроді як вдома ми.
А ось на питання голови громади Руслана Яремчука, які мають потреби напередодні опалювального сезону зими, відповідь і у дітей, і у дорослих була однакова – їдемо додому.
Як ви до зими готуєтесь? Чим?
До зими готуємося, скажу вам чесно, ми в душі мріємо, що ми повернемося додому. Отак ми готуємося зараз до зими.
А що, є, є якісь, є звідти дзвінки, що...
Є над... Є дзвінки, буквально сьогодні, ось, о, і ви по новинам побачите, вже йде штурм Херсона. Вже прорвали першу лінію оборони.
Е, там по, в багатьох місцях. А ми,
А, то зараз товариші москалі кинуться в Дніпро вплав.
а вони вже пішли, вони вже поскуплювали надувні матраси, вони вже з валізами сфотографували їх, вже покидали там по групам, вони вже тікають з Херсона.
Ви знаєте, ви нас більше, <laughs> мабуть, обрадували, чим, чим ми вас.
Да, це буквально сьогодні.
<laughs> Тому що ми,
Та ми не спимо, ми вночі, даже за- навіть вночі заглядуємо по групам, які там новини, то наступ З С У йде дуже добре і за останній тиждень, а вчора і сьогодні так це особливо. І навіть з наших там близько село наше, Сухий Ставок, тільки що по- об'явили, що наші зайняли там позиції, зайняли, а зайняли, значить, це вони зайшли. То ми, отак ми до зими готуємося.
знаєте,
Надія є, що ми повернемося додому.
ми
Дуже хочеться вірити, що мрії та побажання і дорослих, і дітей обов'язково здійсняться.